Splatoon три – це швидка гра. Кожна секунда на рахунку. І від того, куди і як ми рухаємося в моменті, може залежати результат гри. Знання ігрових механік та фішечок дозволяє рухатися швидше та ефективніше. Деякі техніки руху допомагають ввести в оману супротивника або врятувати свого інклінга від сплату. Це відео буде корисним як для новачків, так і для просунутих гравців. Тож я вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні ми розберемо мувмент у Splatoon. Розберемо базу та техніки, які допоможуть вам рухатися швидше та ефективніше. Поїхали! У Splatoon три герої мають три форми. Гуманоїдна форма, схожа на людину, сквід форма, форма кальмара, та свім форма – це коли кальмар занурюється у свої чорнила та розчиняється у них. Швидкість у кожної форми різниться. Найшвидшим способом дістатися до цілі є свім форма, яка використовується усіма постійно. Свім форма також дозволяє забиратися по своїм чорнилам на стіни. Коли сквід знаходиться на стіні, його тягне вниз гравітація, тож якщо ви маєте за мету сидіти на стіні, то не забувайте рухати сквіда трохи вперед. Але у грі також є поверхня, які не дозволяють використовувати сквід форму. Ось, наприклад, решітчаста поверхня. Кальмари – це рідина у цій грі, тож при переході у сквід форму ви просто протікаєте крізь неї. Але окрім як впасти, ви так само можете й піднятися нагору. Також сквід-форма допомагає проходити крізь певні об'єкти, які не мають цільного фундамента. Це відкриває простори для маневрів та дозволяє використовувати ефект несподіванки, з'явившись звідти, звідки начебто є стіна. Коли ми рухаємося у своїх чорнилах, ми залишаємо позаду себе бризки та розводи, які сигналізують супротивнику, у якому напрямку ми рухаємося. Розводи у чорнилах видають нашу позицію. Ці розводи можна зафарбувати, щоб не залишати позаду себе слідів. Але як тільки ви почнете рухатись далі, ви все одно залишите нові розводи. Якщо ви вдягнете еквіп з ніндзя сквідом, то ви перестанете бризкати позаду себе, що зробить вас більш непомітним для тих, хто не дивиться у чорнила. Але вас все одно будуть видавати розводи. Будь-який рух у чорнилах може стригерити когось із ворожої команди перевірити, чи є там хтось. Але є спосіб стати справжнім ніндзя, навіть не використовуючи жодних айтемів та перків. Робиться це наступним чином. Ви занурюєтесь у свої чорнила та починаєте повільно, ні, дуже повільно, рухатись у потрібному вам напрямку. Таким чином ви не залишаєте поза собою ані розводів, ані бризків. Вичислити, куди ви поплили, буде неможливо. Але як тільки ви досягнете певної швидкості, ви знов будете помітні. Отже, змоделюємо ситуацію, де у супротивника більша ранжа, ніж у вас, і ви пірнаєте у чорнила. Супротивник вас тіряє. Після чого ви, не видаючи себе, допливаєте ближче до нього і...
У вас є сплат. Стрибок у Splatoon прив'язаний до часу затискання кнопки. Таким чином, якщо ви просто натиснете на стрибок, то Інклінг трохи підскочить, а якщо затиснете, він буде стрибати вище. Тож, якщо вам треба стрибнути далі, використовуйте саме затискання кнопки. Це дозволить вам гарантовано долетіти до своєї цілі. Окрім звичайного стрибка, у Splatoon є ще так званий суперджамп. Виконується він за допомогою мапи. Наводите курсор до об'єкта стрибку та натискаєте А. Суперджампити можна в будь-який час до будь-якого тіммейта, бази або бікена. Кнопки D-паду магнітять ваш курсор до будь-якого тіммейта або бази, що дозволяє зробити стрибок, не витрачаючи часу на пошук та прицілювання на певний об'єкт на мапі. Перед суперджампом Інклінг переходить до сквід форму, тож для економії часу можете стрибати вже зі сквід форми. Робити суперджамп можна зі стін. На деяких мапах це може допомогти вам вибратися з халепи. Незважаючи на те, що для суперджампа Інклінг переходить до сквід форми, крізь решітчату поверхню він не протікає, тож стрибати можна з будь-яких поверхонь. Якщо вашою метою є дістатися до цілі якнайшвидше, то робити ось так, а деякі так роблять, не дуже ефективно. Навіть якщо ви потім переходите у swim форму, ви все одно витрачаєте час на фарбування того, що ви вже пофарбували. Замість цього можна використовувати swim форму одразу, як буде пофарбована поверхня. Головне встигати фарбувати перед собою. Що я маю на увазі? Як ви бачите, я рухав приціл донизу, і це не без причини. Для того, щоб сформувати пряму лінію, у якій можна плавати, потрібно витратити трохи часу, поки усі щілини будуть заповнені. А якщо рухати приціл донизу, то щілини залишаються на перших пострілах. Це відбувається, бо ми прицільно фарбуємо усю лінію, не чекаючи, поки рандомні чорнила впадуть на потрібні місця. Так, не на всьому арсеналі зброї це працює, але про нюанси зброї ми поговоримо трохи пізніше. Опинившись у ворожих чорнилах, ви починаєте в'язнути у них. Ви не можете переходити до сквід форми та втрачаєте Х П. Ні, ворожі чорнила вас не вб'ють, але ви станете настільки слабкими, що добити вас буде дуже простою справою. Для того, щоб швидко рухатись у ворожому чорнилі, використовують декілька технік. Splat Hopping. Техніка будується на стрибку. Фарбуєш під ногами, стрибаєш, фарбуєш на місце приземлення, стрибаєш і так далі. Ця техніка може бути виконана майже з усіма видами зброї, залишає за собою невеликий послід та потребує небагато чорнил. Мінусом такої техніки є ваша уразливість у повітрі, тож треба стрибати так, щоб оминати постріли. Шукайте укриття, рухайтесь далі від ворогів. Splat Dashing. Splat Dashing дуже схожа на Splat Hopping, але без стрибка. Пофарбували перед собою, проплили, знов пофарбували, проплили, повторювати до безпечного місця. Dashing дозволяє швидко втікти від обстрілу до найближчого укриття. Як і у випадку зі Splat Hopping ом, ви майже весь час перебуваєте у сквід формі з невеличким хітбоксом, що робить вас менш вразливою мішенню.
Burst Hopping – це аналог Splat Hopping, але за допомогою Burst бомби. Замість пострілу кидаєте Burst бомбу. Цей спосіб витрачає більше чорнила, але багато фарбує, відкриваючи більше простору для пересування. Вертикальність – це одна з основних фішок гри, тож поговоримо трохи про стіни. Wall Hopping. Стіни можна дофарбовувати у процесі підняття по ним. Головне, не забувайте утримувати стік руху вперед, щоб не впасти. Це дозволяє забиратися на недофарбовані стіни. Сам процес забирання на стіни можна оптимізувати та пришвидшити. По-перше, ми маємо оцей вугол, який нам пропливати зовсім не обов'язково. Ми просто витрачаємо час, допливаючи до стіни, а потім підіймаючись від її фундамента. Замість цього перед стіною ми можемо стрибнути, скоротивши цей шлях від підлоги до стіни майже вдвічі. До речі, про стрибок. На стінах теж можна стрибати. Якщо дуже постаратися, то стрибками можна зібратися нагору. Але, звичайно, то буде задовго. Але якщо комбінувати стрибки зі звичайним мувментом, це дає величезний буст. Ось як це виглядає з усіма трюками, що я щойно вам показав. Squid Surge – це ще один спосіб дійти до гори. Для того, щоб виконати цей прийом, потрібно затиснути кнопку стрибка. Від того, як довго ви затискаєте кнопку стрибка, буде залежати сила виштовхування. В незалежності від позиції, з якої ви почали заряджати Squid Surge, Squid пройде весь маршрут до гори. Навіть не потрібно чіпати лівий стік. Щоб відмінити Squid Surge, достатньо просто вийти зі Squid форми. Коли ми забираємося на гору, у нас є фрейми у повітрі. Поки ми не у чорнилах, ми не продовжимо рухатись вперед. Ledge Cancel дозволяє позбавитись від цієї проблеми. Для його виконання потрібно вийти зі сквід форми на самому краю виступа та одразу повернутися до тої форми назад. Але нюанс в тому, що якщо ви зробите Ledge Cancel зарано, це може вас заповільнити. А запізний Ledge Cancel майже не дає результату. Проте, опанувавши цю техніку, ви зможете дуже швидко та майже непомітно просуватися по виступам, що у реаліях гри дуже серйозна перевага. Сквідроли. Щоб виконувати squid roll, вам потрібно набрати мінімальну швидкість, швидко змінити напрям більш ніж на тридцять п'ять градусів та натиснути кнопку стрибка. Squid roll може бути виконаний з місця, у русі, у будь-якому напрямку. Стрибати можна до нескінченності, поки ви ловите таймінги. Так, ви можете сквідролити вперед. І ні, це не швидше, ніж просто проплисти. Сквідролити можна також від стін, що може дуже сильно допомогти швидше опинитися у місці призначення. До того ж, на картах Splatoon багато місць, які начебто були створені для того, щоб на них сквідролити.
Окрім того, навіть якщо це невеличкий відступ, він теж може допомогти вам дістатися до цілі швидше та безпечніше завдяки Squid Roll. Як і у випадку зі Squid Surge, Squid Roll можна виконувати крізь решітку. Squid Roll також корисні у бою. Вони дозволяють ухилятися від пострілів та наближатися до ворога, перестрибуючи ворожі чорнила. Більш того, Squid Roll надає вам тимчасову броню, яка додає вам живучості в моменті. Також Squid Roll є ефективним способом перестрибування через невеликі перешкоди. Рух у протилежну сторону у swim формі дуже в'язкий. Сквід зупиняється, розгортається та починає рухатися спочатку, набираючи повільну швидкість. Сквідроли частково вирішують цю проблему, але вони програють помітну анімацію та відкидають сквіда далеко у певну сторону. Якщо ви переплутали напрямок, вам доведеться чекати, поки ви опинитесь знов на землі. Є інший спосіб вирішити цю проблему. Назва йому Sub Strafe. Ми достаємо наш sub-weapon, будь то граната, beacon, splash wall чи що завгодно, та пірнаємо назад. Цей прийом повністю відміняє фрейми розвороту та дозволяє рухатись в рази швидше. Схожий прийом можна робити з деякими видами зброї. Це називається Main Strafe. Замість того, щоб тягнутися за сабом, ми натискаємо на вогонь. Інклінг висовується з чорнил, стріляє один постріл та повертається назад у чорнила. Стрейфити можна також завдяки айтемам, будь то ікра салмоноїдів чи клеми. Порівняємо три способи на прикладі Salmon Run. Змоделюємо ситуацію. Біля кошика у вас багато ікри, та вам потрібно якнайшвидше покласти усе до кошика. Ось варіант без всяких прийомів. Зверніть увагу, як повільно розгортається сквід. Ось варіант зі сквідролами. Він трохи швидший, але потребує таймінгів, у які не завжди можна встигнути. А ось варіант зі сабстрейфом. Різниця очевидна. А ось як це виглядає у реальному матчі. Strafe Jump – це прийом, який більше використовується для боїв, але може бути корисним при відступі. Заключається він в омані опонента. Дозволяє бути більш непередбачуваним. Виконується він наступним чином. Ви пливете в одному напрямку, робите squid roll в інший та одразу починаєте стріляти. Ось ви пливете у певному напрямку, ворог намагається стріляти на випередження. А ось ви вже з іншої сторони та стріляєте у нього. Перевага несподіванки у вас. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Тож, до наступних відео. Stay fresh!